Дуже цікаво от обговорити такий момент, як взагалі американська система, вона політична, економічна, соціальна, як от вона сформувала такий феномен, як Трамп. Скажімо, це такий підсумок якихось процесів, які відбувалися певний період в Америці. Тобто, чи це все ж таки, ну, випадковість?
Точно не випадковість. Я думаю, точно не випадковість. По-перше, спрацювали ті інститути, які були закладені ще батьками-засновниками. Той підхід до поділу голосів, система виборів. Якщо пам'ятаєте, кожен штат, де перемагає певна кандидатура, делегує певну кількість виборщиків. І ці виборщики, вони в більшості штатів, окрім двох, Айова, здається, ще якісь, не пам'ятаю точно, вони зобов'язані проголосувати повністю за ту кандидатуру, яку обрали мешканці штату. Непропорційно діляться. Так? Ну, умовно кажучи, там в Каліфорнії проголосували за Трампа 51% і там за, хоча Каліфорнія, здається, демократичний штат, ну, уявімо, там за Камалу Харріс більше, за Трампа менше. Але всі голоси йдуть Камалі Харріс. І тому є ситуація, коли кількісно населення проголосувало за Трампа менше, але він все одно перемагає, тому що така склалася система виборів. І з цієї точки зору Америка послідовна дуже. Байден визнав, там Камала Харріс визнали, так, що все, проголосували люди, ми програли. Всі визнають результати виборів, це правильно, це демократичне передавання влади спокійне від влади до опозиції, це характерна ознака американської демократії. Вперше так відбулося ще в 1800 році, так, коли від Адамса до Джеферсона була передана влада. Це перший момент. Що стосується змін в самому суспільстві, ну ось бачите, коли мається така система реалізації своїх виборчих прав, то ти маєш можливість спокійно висловити свої настрої політичні. І ось настрої політичні точно змінилися. І люди, які були невдоволені існуючим станом речей за демократів, вирішили, що їм подобається Трамп. Чому це сталося, ми трошки з вами говорили, можемо ще детальніше також деякі моменти розглянути. І використовуючи ось ці інститути, які склалися, я ж кажу, з кінця 18 століття, це дозволило їм Трампа привести до влади. Це не випадковість. Ось тому нам може подобатись, може не подобатись, але поки що ці інститути працюють. Якщо колись Трамп скаже, що ну або там зуміє зробити, ми скасовуємо вибори, або ми змінюємо політичну систему виборів, щось придумає, ну не знаю, щоб залишитись при владі. Ось тоді будуть зламані ці інститути. І тоді вже передбачити буде складно. Випадково це відбулося чи не випадково. А поки що ні, поки що виглядає так, що все послідовно. Америка в цьому плані тримається своїх принципів, закладених батьками-засновниками.
А як ми можемо оцінити результати першого терміну правління Трампа? Взагалі, як його оцінюють історики, політики? Що отримала Америка і весь світ після першого його терміну?
Ну, вважається, що було зроблено декілька речей, які подобалися виборцям. Наприклад, там зменшення податків і, відповідно, покращення економічної ситуації. Ну, йому ще пощастило, що на його правління ось ковід припав вже на сам кінець. І за той час, який він правив, то більш-менш вдалося економічно налагодити ситуацію. Ну, доводилося чути такі інтерв'ю на вулицях людей, то вони лунають в засобах масової інформації, де запитують, чому ви підтримуєте Трампа? Тому що в мене тоді робота була, я тоді не, я гроші мав. І вважається, що з цієї точки зору, я не знаю точно цифр, потрібно подивитися, але середній клас почав де в чому відчувати себе краще з матеріальної точки зору. Також він вирішив продемонструвати силу Америки і ініціював перегляд досить давнього договору, так званої нафти, так, це North American Free Trade Association, режим вільної торгівлі між Канадою, США і Мексикою. Він казав, що несправедливо, Америка страждає. Давайте переглянемо. Переглянули і придумали новий формат, який мало чим відрізняється від нафти, але там деякі нові нюанси розглядаються, там інтелектуального права. Далі щось вони додали, здається, цифрові продукти, щоб вони не обкладалися податками. Плюс там встановили деякі речі, типу, що на автомобільних виробництво автомобілів повинно відбуватися там, певні принаймні комплектуючі, де зарплата не менше $16 за годину платиться. Це щоб в Мексиці не було цих будівництва цих заводів, а будували в Канаді або в Америці. І ось такі речі, ну, їх оцінюють по-різному, але в цілому вони могли трошки покращити матеріальний стан людей, і їм це подобалось. Принаймні вони це запам'ятали. Байден зробив не менш важливі речі, але за його правління відбулось два великих катаклізми. Це ковід, ось розгортання ковіду, йому потрібно було вирішувати ці проблеми. І, звісно, міграційна криза.
Вважається, що це ті два стовпи, які потопили демократичну партію на цьому етапі. Викликання інфляції, відповідно, засилля нелегальних мігрантів. Ну і віра 40 мільйонів людей в демонів в Вашингтоні – це також, очевидно, не останній момент. Тому сказати, що Трамп щось там принципово якось змінив в Америці в першу каденцію, не можна. Зараз він робить набагато радикальніші речі. Інше питання, чому тоді так не сталося? Кажуть, що у нього не було настільки вірних прибічників навколо себе. Тобто він привів до влади та Марка Помпео і інших людей, які залишалися такими були консервативними республіканцями. Вони не підтримували політику демократів, але вірили, що ось є певні цінності, які варто дотримуватися, незважаючи на Трампа. Ну, Трамп їх всіх потім повиганяв, звісно. Зараз він навколо себе зібрав команду зовсім іншу, команду лояльних людей. І ось вони готові робити те, що він скаже, або там те, що скаже його найближче оточення. І тому тоді, можливо, не вдалося зробити все, що він хотів би, зараз вдається.